Минулої суботи відбулися парламентські вибори в Грузії. А за тиждень до того, 20 жовтня, відбулись президентські вибори в Молдові, а також референдум щодо європейської інтеграції цієї країни. Що спільного? Ну, для мене спільне очевидне. Це те, що Україна, наша держава, разом з Грузією і Молдовою свого часу сформували так зване євроінтеграційну асоціацію, тріо. Це було ще в 2019 році. З того часу багато що змінилося. І змінилось драматично. І вибори, які пройшли в Молдові і в Грузії, ще раз це наочно продемонстрували. Москву не влаштовує те, що країни, які вона вважає сферою свого впливу, впевнено йшли до Європейського Союзу, до європейської інтеграції. Тому Росія напала на Україну і тому не залишає в спокої ані Молдову, ані Грузію. В Молдові, як ми знаємо, перемогу отримала найбільшу кількість голосів, отримала чинна президентка цієї країни Майя Санду. Проте її перевага не була достатньою для перемоги в першому турі. Буде другий тур виборів. Майя Санду набрала майже 43% голосів. Менше, ніж очікувалось, тому що всі опитування, які були до виборів, свідчили про можливу перемогу вже в першому турі. Для того, щоб збільшити кількість виборців, які прийдуть проголосувати на виборах президента Молдови, Майя Санду запропонувала також провести одночасно референдум щодо європейської інтеграції. Передбачалося, що таке поєднання виборів і референдуму дозволить залучити більше громадян Молдови і проголосувати за європейський вибір, який населення Молдови завжди підтримувало. Проте результати показали, що перевага мінімальна. На референдумі за проголосували всього 50,46% виборців Молдови. Тобто перевага населення за європейський курс склала, якщо говорити про кількість голосів, усього лише 13 354 голоси. На грані. Перемога на грані. Добре, що ця перемога є, але далі другий тур, і цей європейський вибір разом з виборами президента Молдови треба буде підтверджувати. Другим номером в другий тур вийшов представник партії соціалістів проросійського спрямування Олександр Стояноглу, колишній прокурор.
Чому так сталося? І чому сталося так в Грузії, що всупереч, знову ж таки, опитуванням, які були до парламентських виборів і які віддавали перевагу, хай незначну, але опозиції, в Грузії також перемогу отримала правляча партія російського спрямування. Очевидно, що це все прояви російського впливу. Це прояви тих дій, які роблять все можливе для того, щоб залишити країни в сфері впливу Російської Федерації. Для цього використовуються різні засоби, різні форми, різні методи. Наприклад, Майя Санду після виборів, чи ще в день виборів, заявила таке: ми маємо чіткі докази, що злочинні групи, об'єднавшись з іноземними силами, ставили за мету купити 300 тисяч голосів, атакувавши нашу країну десятками мільйонів євро, брехнею і пропагандою. Підкуп 300 тисяч голосів для маленької за кількістю населення Молдови – це шалена цифра. В Грузії так само партія, правляча партія, «Грузинська мрія», з початком широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України змінила свою позицію і змінила риторику. Уряд Грузії заявив, що не підтримає санкції, які Європейський Союз запровадив проти Російської Федерації у зв'язку з агресією. Уряд Грузії не закрив кордон для громадян Росії, правда, при цьому пустивши, гостинно відкривши двері для українських біженців. Москва заохотила за це Тбілісі. Москва сказала, що за такі дії в наш бік, за таку позицію щодо Росії і агресії, ми не будемо включати Грузію до переліку недружніх країн. Унікальний випадок. Країна, яка прямує до Європи і говорить про європейську інтеграцію, не є недружньою до країни Росії, яка воює з Україною. Більше того, Росія поновила пряме авіасполучення між містами Російської Федерації та Грузією. Росія продовжила термін дії віз для громадян Грузії, які в'їжджають на територію Росії. Росія усіляко заохочує керівництво Грузії, керівництво правлячої партії «Грузинська мрія» до тіснішої взаємодії. Опозиція разом з президентом Зурабішвілі заявили про те, що не визнають такі результати виборів в Грузії. Це фальсифікація. Це, як заявила Саломе Зурабішвілі, російські вибори. Вона сказала, що це нова форма гібридної війни. І проти цього закликала населення Грузії, опозиційні сили і партії сьогодні вийти на демонстрацію, заявити всьому світу про те, що грузини не згодні з такими виборами. Коли Росія напала на Україну 24 лютого, вже в березні Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі. Президент Зеленський разом з головою Верховної Ради України та прем'єр-міністром України підписали цей документ і відправили його в Брюссель. Тут же такий же крок зробили Молдова і Грузія. Правда, на відміну від України, з грузинського боку цю заяву підписав лише на той час чинний прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі. Без президента і без спікера парламенту. Грузинська мрія, це правляча партія Грузії, проводить курс, який йде у фарватері Росії. Велике занепокоєння в світі, та й в самій Грузії, викликали кроки грузинської правлячої партії, спрямовані на те, щоб ввести в дію закон про вплив іноземних агентів, такий самий, як є в Росії. Громадяни вийшли на вулиці, були протести. І ці протести чітко заявили, що Грузія не хоче йти таким шляхом. Так само правляча партія «Грузинська мрія» говорить про традиційні цінності. Що це таке? Якщо перевести на ту мову, з якою ми стикаємося щодня, на мову російської пропаганди, це скрепи, про які говорить керівництво Росії. В Грузії взагалі виявляється парадоксальна ситуація, коли населення, народ Грузії, всі грузини підтримують Україну в її боротьбі. Більше того, на фронті грузинський легіон разом з нашими бійцями відбиває агресора, приймають українських біженців, збирають гуманітарну допомогу, роблять все, щоб продемонструвати свою солідарність. В Тбілісі та інших містах, незважаючи на те, що війна скоро триватиме ось уже 1000 днів, безліч українських прапорів у вікнах, на балконах, на офіційних та неофіційних спорудах. Тому висновок з цього дуже, на жаль, невтішний. Російська імперія поширює свої впливи там, де тільки можна. І там, де їй не дають гідну відсіч, ці впливи занурюються всередину. Молдову чекає другий тур президентських виборів вже наступної неділі. Дуже непростий тур. І там знову ж таки буде цей вплив помітний чи непомітний, проявляти себе. Ворог дуже хитрий, ворог дуже небезпечний. Треба всім триматися разом і бути напоготові, давати відсіч в усіх проявах, не тільки на фронті.